Листопад наш творить диво, щоб було навкруг красиво, запросив на свій поріг і з морозом другий сніг. Сперечаюсь з ним сама. Ти ж листопад, не зима. На шипшині, мов на ялинці, горобці глядять гостинці. І наш котик змерз у лапки, бо забув купити тапки. Снігом сипле із гори, поле орють трактори. Ось такий він листопад. І болото, і снігопад.